Серед косметологів-дерматологів є один такий лайфхак, дуже корисний для дуже швидкого відновлення шкіри і сяяння. Для цього вони використовують АХА-кислоти. Зробіть масочку з АХА-кислотами, і шкіра дуже швидко набуде сяяння. Але є, як на мене, але. При тому, що АХА-кислоти дуже гарно діють, деяким типам шкіри треба буде бути з ними обережними, тому що все-таки це дуже активні діючі речовини. Компанія Ламбре має в своєму арсеналі гель-пілінг-маску, засіб 3 в 1 з альфа-гідроксидними кислотами для швидкого відновлення шкіри. Цей засіб, до речі, не має мінерального масла та його похідних, не має силіконів, не має СЛСЛ і СЛС в складі. Воно має природні активні речовини, натуральні, на 95% інгредієнти натурального походження в цій гель-масці, в цьому засобі. Текстура ось така гелева, вона підходить для вмивання, для очищення шкіри. Але разом з тим мають маленькі такі кульки, виготовлені з полімолочної кислоти, які, до речі, повністю біорозкладні. І ці кульки забезпечують м'який пілінгуючий ефект шкіри, тому гельчик цей можна використовувати як для вмивання, так, я завжди кажу, якщо у вас є час і натхнення, ви легкими круговими рухами робите собі пілінг. Вони тут дуже м'якенькі, маленькі оці шарики полімолочної кислоти. І вони роблять оцей пілінгуючий ефект на шкірі. Злегка спінюється. Бачите, як працює.
Дуже приємна процедура. І одночасно, до речі, одночасно два ефекти в процесі відбуваються. Це механічне, коли оці кульки пілінга працюють, ніжно відлущують мертвий епідерміс, допомагають розкрити пори і забезпечують миттєвий ефект очищення. А також діють альфа-кислоти, альфа-гідроксидні кислоти. Відбувається одночасно делікатне відлущення і зволоження шкіри, завдяки чому будете мати доглянуту шкіру на тривалий час. Як мені казали після використання дівчата, що в мене ще ніколи не було настільки гладенької шкіри. І це справді так. Але окрім очищуючого ефекту і отакого пілінгу легкого, цей гель-крем можна використовувати як маску. Саме маска для обличчя, використання цього гелю як маски забезпечує ефект сяяння, глибокого очищення, сяяння і такого своєрідного ліфтингу шкіри, коли вона підтягується. Для цього треба залишити на шкірі на якийсь час. У вигляді отак от нанесеного гельчику, або якщо ви вже попілінгували і залишаєте на шкірі на якийсь час, то ось в такому вигляді, як масочки. Будь ласочка, якщо у вас чутлива шкіра, з першого разу не залишайте надовго. Все-таки це кислоти. Хоча і це кислоти з рослин, з чорниці, з цукрової тростини, з лимона, винограду та яблука, але вони мають доволі сильну дію. І тому перший раз використовуйте буквально на 3-5 хвилиночок. Якщо ви вже декілька разів скористувались і розумієте, що все гаразд, у вас не викликає шкіра подразнення після цієї маски, тоді можете вже залишати на 10-15 хвилин. Ще один нюанс. По типам шкіри. По типам шкіри, для сухої шкіри ви можете робити такий гель-пілінг собі в середньому десь раз на тиждень. Частіше немає, ну, частіше будуть подразнення, і суха шкіра не любить таких активних процедур.
Для нормального і комбінованого типу шкіри цю процедуру можна повторювати пару разів на тиждень. Для жирного типу шкіри очищення може бути, як очищувач, це може бути щоденна процедура. Як гель-пілінг можете використовувати через день. Як масочку для сухої шкіри точно не частіше одного разу на тиждень. Для комбінованого нормального типу шкіри пару разів на тиждень. Для жирного типу шкіри, якщо у вас великі пори, проблеми з виділенням великої кількості себуму, то можете масочку робити через день. Буквально на 3-5 хвилиночок, залишаючи на довше. Так, ну поки ми з вами розмовляли, ось я на одній руці робила собі пілінг, воно водичкою ще не змите, тому що мені так перед комп'ютером це не дуже зручно робити. Але між тим, ну, зрозуміло, що шкіра виглядає набагато рівніше, світліше. Це я вам показувала, як діють, немає крупних частинок. Ці полімолочні шарики, вони м'якеньку дію мають. Шкіра очищена, гладенька, сяюча, прям омолоджена, прям видно, як розгладилася. Розгладилась. Ну, тому дуже-дуже раджу цей гель-пілінг кожній. Але після використання не забувайте тонік. Ми маємо тонік Pure Therapy для чутливого типу шкіри. Для кожного типу шкіри у нас є окремий тонік, але ось цей, все, що для чутливого типу шкіри, воно універсальне, воно підходить для любого типу шкіри. І ось цей після пілінгу, не забувайте, що це травматична процедура для шкіри, і тонік допомагає дуже швидко їй відновитися. А далі вже ви використовуєте свій улюблений щоденний догляд. Спробуйте, вам сподобається.